Вітаю! Інформаційний підсумок вівторка, шостого вересня у темах дня на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі далі у випуску. Триває сто дев'яносто п'ята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. За минулу добу противник завдав три ракетних та понад тридцять п'ять авіаційних ударів. Здійснив близько п'ятдесяти обстрілів з реактивної системи залпового вогню. Ніч з п'ятого на шосте вересня російські окупанти почали з підступних ракетних ударів по цивільних об'єктах у Бахмуті та Костянтинівці.
Ворог продовжує вчиняти протиправні дії та розміщує особовий склад і військову техніку у дитячих садках, Верхній Рогачик, храмах Московського патріархату, Червоний Маяк в Херсонській області, а також використовує Свято-Троїцький храм у Малій Комишувасі Харківської області як польовий шпиталь. Сили оборони продовжують ведення оборонної операції, утримують визначені рубежі та не допускають просування противника вглиб території України.
Потрощена російська техніка. До Чернівців привезли металобрухти рашистів. Виставку трофеїв організували на Соборній площі міста. Утім, така ініціатива неабияк обурила деяких чернівчан та гостей обласного центру. Дехто ж навпаки вбачає у таких діях благу ціль. Усі за та проти досліджувала моя колега. Детальніше у сюжеті Аліни Рябко.
На Соборній площі Чернівців, де раніше демонтували пам'ятник радянському солдату, привезли п'ять одиниць ворожої російської техніки, яку розтрощили Збройні сили України. Містянам продемонстрували танк, бук, гвоздику та самохідну бойову машину.
Виставка трофейної техніки – це ініціатива Міністерства оборони. Задумка проста – нагадати людям з тилових міст, що війна не закінчилася, а втрачати пильність і розслаблятися зарано. Ця виставка вже відбулася в низці великих міст України, тож настала черга Чернівців. На її організацію не витратили ні копійки з міського бюджету. Всі витрати на Міністерстві оборони. Зберігаймо спокій та довіряймо нашим військовим.
Втім, люди по-різному зреагували на такі дії влади. Одні відносяться до такої ініціативи схвально, адже це нагадує, що в країні досі триває війна і стосується вона всіх. Інші, навпаки, обурюються, мовляв, у людей і так стрес, особливо у тих, хто втікав з-під обстрілів.
Треба нагадати чернівецькому народу, що в країні є війна.
Ми не відчуваємо війни, у нас тут мирно. І нам здається, що це так. Це дає усвідомлювати, що війна є, справжня війна.
І що нам треба якось мінятися, жити більш-менш розсудливо.
Ну, дуже негативна виставка, дуже налякуюча. Ну, я не знаю, навіщо людям на, на це дивитись. Ну, люди і так в стресі. Ну, я розумію, що з одного боку ми повинні бачити цей жах для того, щоб робили якісь висновки, але ну, для нашого міста це занадто.
Воно підсвідомо людям дає зрозуміти, що війна дійсно триває, що вона не закінчилася. І я думаю, що для, виставка зроблена для того, щоб підбадьорити людей, що буде перемога. Хоча виставка ця трошки, ну, ну, викликає страх.
Люди повинні зрозуміти, що в нас війна, і повинні бачити, жити цим і допомагати нашим військовим. Я рахую, що це позитивно. Ми далеко від цих подій і як ми цього не усвідомлюємо.
Начальник департаменту Міноборони Олександр Лієв каже, що це виставка російської ганьби.
Протягом лютого-березня за дорученням міністра оборони ми створили логістичний загін і доставили в усі обласні Т Р О чотирнадцять тисяч тонн зброї. Щоб не їхати порожніми, назбирали купку російського хламу. Після дослідження нашими військовими науковцями та інженерами сформували декілька експозицій, які можна буде побачити на площах українських міст.
Натомість колишній мер Чернівців Олексій Каспрук розкритикував виставку ворожої техніки, мовляв, чиновники витрачають сотні тисяч гривень для переміщення іржавого орчого металобрухту країною туди-сюди.
От що ці бляшанки з залишками смажених орчих Д Н К роблять в центрі міста? Нагадують біженцям, з якого пекла вони вирвались? На що було витрачено тонни пального, яке волонтери по літру збирають, щоби доправити на фронт авто, ліки, їжу? Чи не мали би ці моцні автокрани, які тягають цей мотлох, розбирати руїни будинків на звільнених українських землях?
Своєю чергою політолог Ігор Баб'юк каже, ініціатива з виставкою викликає неоднозначну реакцію.
У мене неоднозначне ставлення до цього, тому що для декого, для тих людей, які тікали від війни, від вибухів, від бойових дій, да, воно від зруйнованих будівель, то воно буде викликати певні психологічні асоціації. Я розумів би, якщо би це проводилось в якийсь період, коли немає інформаційних каналів, немає телевізорів, інтернету, коли ми не знали би про це, та, і то привозять, показують.
Врешті-решт, кожен сам визначає важливість та доцільність цієї виставки. Триватиме вона до одинадцятого вересня. Аліна Рябко, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Повідомлятимуть про небезпеку через смс-повідомлення. Вже сьомого вересня на Буковині розпочнуть тестування нової системи інформування про надзвичайні ситуації. Жителям регіону надходитимуть короткі повідомлення від Де Ес Ен Ес. Таким чином розробники визначатимуть, як працює система. Відповідати на СМС не потрібно, згодом програму впровадять у повсякденне використання. Деталі знають наші журналісти.
З початку повномасштабного вторгнення російського агресора виникає все більше потреба у своєчасному та повному інформуванні населення про небезпеки, викликані війною. Так, у сімнадцяти областях України тестують нову систему сповіщення. Громадянам надходитимуть ес ем ес-повідомлення з відповідною інформацією про небезпеку. Новинку випробують і на Буковині.
З сьомого вересня по десяте жовтня планується тестування, розсилка тестових, текстових повідомлень за допомогою операторів мобільного зв'язку. Це буде відбуватися у визначених областях, до таких областей і також належить Чернівецька область.
О дванадцятій годині кожного понеділка, середи і п'ятниці буковинцям надсилатимуть повідомлення з текстом Де Ес Ен Ес України тестування системи інформування населення. ес ем ес отримують абоненти «Київстар», «Лайфсел» і «Водафон».
Ми також будемо аналізувати цю інформацію, цю роботу, визначати, скільки і кому були передані такі інформаційні повідомлення. Буде актуальна інформація надходити до абонентів, це ну, пов'язано з збройною агресією, це е, ракетна небезпека, не дай Бог, якісь хімічні загрози і тому подібне.
У Де Ес Ен Ес кажуть, нова система сповіщення має низку переваг. До прикладу, ес ем ес-інформування значно швидше, аніж повідомлення додатком або в інший спосіб. Також стверджують, що пропустити таке сповіщення складно. Гучний сигнал разом з вібрацією триватиме п'ятнадцять-двадцять секунд, незалежно від того, чи вимкнений звук на пристрої. Ми запитали в чернівчан, якими засобами сповіщення вони користуються та які переваги, на їх думку, є у ес ем ес-інформування.
В телеграм-каналі нашого голови військової адміністрації і ще якийсь там телеграм-канал. Звісно, коли люди володіють повною інформацією, тоді їм зручніше і е, безпечніше.
З додатку і з пабліків. Я гадаю, що корисно, тому що не завжди є мобільний інтернет у людей в телефонах, а якщо буде приходити смс-ка, тобто людина завжди в дорозі, наприклад, зможе побачити.
Так там все описано в смс, всі інструкції, все детально описано. Детальніше вже немає куди.
Я думаю, корисно. Не всі використовують Телеграм або інші канали зв'язку.
Це буде плюс. Я думаю, особливо для людей старшого віку, напевне, у яких нема, у кого немає цього додатку, да, тому що у когось старі телефони, смс-ка, ну, вже добре, краще, ніж нічого.
ес ем ес-інформування у тестовому режимі нової системи на Буковині стартує вже завтра, сьомого вересня о дванадцятій нуль нуль. Валерія Пержун, Максим Білоткач, Теми дня, Т В А.
На Буковині викрили липових студентів. Співробітники відділу служби Кельменці затримали неподалік українсько-молдовського кордону автомобіль марки Б М В та двох чоловіків призовного віку. Жителі Чернігівщини стверджували, що їдуть до Польщі на навчання у вищій школі економіки. Під час перевірки документів прикордонники виявили ознаки підробки студентських квитків та з'ясували, що молоді люди жодного разу не перетинали кордон до Польщі та польською мовою не володіють, незважаючи на те, що викладання навчальних дисциплін здійснюється польською мовою з відповідним рівнем знання. Згодом липові студенти зізналися, що придбали документи у невідомого чоловіка за три тисячі доларів С Ш А кожен. До трьох років обмеження волі загрожує двом буковинцям за незаконне вирощування конопель. У Чернівецькому та Дністровському районах дізнавачі поліції завершили досудові розслідування протиправної діяльності місцевих жителів, які вдома підпільно культивували нарковмісні рослини. Зокрема, на початку серпня правоохоронці задокументували незаконні дії сорокаоднорічного жителя села Нелипівці. Під час обшуку на території його домогосподарства правоохоронці вилучили двадцять вісім рослин конопель, які порушник вирощував у горщиках без відповідного дозволу. Ще тридцять два кущі вилучили на території господарства двадцятивосьмирічного жителя села Маршинці. Буковинець незаконно посіяв нарковмісні рослини на своїй земельній ділянці та ретельно доглядав їх. Переходила дорогу в невстановленому місці. Внаслідок наїзду легковика постраждала жителька села Гвіздівці. За фактом Д Т П з потерпілою в Дністровському районі поліцейські розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці проводять досудове розслідування та з'ясовують всі обставини автопригоди. Зробити не тільки зручним та привабливим, а й функціональним і сучасним. У Чернівцях розпочали публічні консультації щодо майбутнього вигляду Центрального парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка.
Ні, ми не забуваємо про тротуари, дороги та інші громадські простори. Так, ми почули вас про благоустрій парку Шевченка. Щоб взятися за такий складний, але водночас дуже цікавий об'єкт, як найстаріший парк Чернівців, який є пам'яткою садово-паркового мистецтва, нам потрібен якісний проєкт. Тут нам потрібна ваша допомога.
На цьому будемо завершувати. Більше новин та актуальної інформації ви можете знайти на сайті T V A крапка U A та на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на Т В А.